Вони втратили на війні кінцівки, але знайшли сили жити далі. Після протезування одружувались, народжували, повертались до улюблених справ і навіть відкривали нові. Понад 200 пацієнтів з'їхались на відкриття оновленого центру Superhumans, після місця, звідки у кожного з них почалося нове друге життя. Що мотивувало тоді не здатися і які нові можливості з'явилися у центрі для поранених на війні, у сюжеті Олександра Стасишина.
На руці в Олександра татуювання з ініціалами сина, заради якого вижив на полі бою.
Він мене спас, і я зараз далі живу. Маю мотивацію рухатись далі.
На нозі протез з принтом Супермена. Після поранення Олександр не лише навчився ходити, а вже більше року, як знову в лавах ЗСУ.
Варіантів не було, тільки йти служити. Нема ноги, так нема. Я й не відчуваю, сміюся, каже, підеш вперед на міни, <laughs> каже, а я взаді.
Після протезування повернувся до активного цивільного життя аніматора і Дмитро.
Всі отжимаємо 10 разів, погнали!
Після року на війні ногу втратив на Донеччині, каже, часу на депресію не було.
Я в перший день пішов, перший день став. Реабілітологи, типу, аплодували, кажуть, молодець, все, ми тебе через тиждень виписуємо. І не було такого страждання. Дитинка новонароджена, 3 числа народилася, зараз їй 2 тижні. Це мене надихає. Ну і дружина не дає спуску.
А це Анастасія та Олексій. В обох протези ніг після важких поранень на фронті. Познайомились на реабілітації, встигли заручитись і всупереч усьому планують життя.
Звичайно, там по нулі ми не побігаємо, тобто ми вертаємось на службу. Стосовно весілля, ми не хочемо робити щось масштабне. Що зараз війна і це не на часі.
На місці, де ще рік тому було будівництво реабілітаційного центру, сьогодні зустріч перших випускників і відкриття оновленого комплексу. Тепер тут черга на безкоштовне протезування.
Ми сьогодні відкриваємо 10 тисяч квадратних метрів. Це відділення реконструктивної хірургії, протезування, реабілітація, психологічна підтримка, відділення відновлення слуху. Більше 550 пацієнтів були вже запротезовані. Це люди з подвійною, потрійною ампутацією, біля 100 оперативних втручань. Ми починаємо нову технологію, це 3D-друк. Це дасть нам можливість швидше і більш ефективніше за ціною протезувати наших пацієнтів.
Щомісяця тут безкоштовно протезують близько 70 пацієнтів. Робота реабілітаційного центру «Суперхюменс» обходиться у 1,5 мільйони євро на місяць. Усе за кошти донорів та меценатів, здебільшого закордонних.
Попри усі складнощі, тут панує дух супергероїв, тут усі посміхаються. Україна показала світові, що таке дух супергероя, а центр Superhumans передав цей меседж. Світ вас точно не забуде і буде завжди підтримувати. Будемо незламними разом з усіма вами. Україна непереможна.
У планах на цей рік відкриття ще двох відділень у Дніпрі та Одесі і нова планка – повертати втрачені можливості щонайменше 300 пацієнтам на місяць, які отримали поранення через війну.
Життя триває.
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.